дев'ятнадцятого грудня греко-католики та православні відзначають День Святого Миколая. На це свято чекають усі – від дорослого до малого. За легендою, подарунки Святий Миколай дарує лише слухняним, а бешкетники отримують різку.
Оскільки я вже батько і в мене двоє дітей, які <laughs> мають особливий розрахунок на Миколая, то ясно, що це для них стимул поводити себе так чимнішими.
Зараз я прочитаю листи своїх діток, і е, все, що написано в листі, я постараюсь виконати, е, придбати і е, цим самим привітати своїх діток е, з цим прекрасним святом.
Ми віримо в Миколая святого нашого. Зараз ми, правда, більше читаємо листи до Миколая, так з нашими дітками пишемо до Миколая листи, щоб приніс гарні подарунки, різки, щоби не ніс, тому що були всі чемні.
Поет-пісняр Олександр Смик сам побував у маєтку Святого Миколая. Це його так вразило, що планує і для нашого міста таку розвагу.
У мене є велика-велика надія, велика мрія і моя ідея створити на нашому козацькому острові містечко Миколаїв. Адже в нас Миколай чомусь святкується тільки зимовий, а він же ще є літній.
Тернопільський гурт «Тріода» стали відомими всій Україні у дві тисячі тринадцятому році. Та до того вони були звичайними хлопцями, які теж мріяли про подарунки на Миколая.
Я хочу там ровера, приставку Денді, і там синю куртку. І для мене це було, <laughs> мама ховала дуже довго це. Насправді я це все мав.
В мене була така ситуація, коли мій тато передягнувся в Святого Миколая, і ми з моїм братом це замітили. От.
Тато, то ти?
<laughs> Ні, і ми босі бігли по садку, взимку, по снігу за ним, щоб перевірити, чи дійсно це він, чи, чи не він.
Я різочки не отримав, хоча часто переживав, що можу отримати.
Листи відомі тернополяни пишуть, на подарунки чекають. Та чи заслуговують на них?
Цей рік був дуже складний особисто для мене, але я намагався бути чемним.
Чи очікуєте ви цього року на подарунок? Чи ви були чемні цілий рік?
Ой, я завжди очікую на подарунок, а на друге питання не скажу.